Любі мої малята, зараз ви послухаєте новеньку казочку, яку знаєте вже давно. А про кого моя казка? Здогадайтеся, будь ласка, бувають біленькі, бувають чорненькі, бувають червоні, бувають рябенькі і попелясті, і зозулясті, і кучерявенькі. І всі чепурненькі ходять по двору і скрізь гребуться, сядуть у гніздечко та знесуться, що лишають чепурухи у гніздечко. Чую, правильно говорите, яєчка. Це чепурухи, а не мацапури. Як їх назвати одним словом? Хто це? Правильно кури. Ось роздивіться, які вони різні і які красиві, і білі, і чорні, і червоні, і рябенькі, попелясті, і зозулясті, і кучеряві на голівці або на лапках. А якого кольору яєчка вони несуть? Ви знаєте? Скажіть, правильно, біленькі та руденькі. А золоті бувають? Ні? А ось послухайте казочку, а тоді і поговоримо. Казка про курочку рябеньку Сядьте, діти, тихо в хаті, буду казку вам казати. Про бабусю й дідуся буде казочка уся. А ще про дивну гостю сіру мишу довгохвосту і про курочку рябеньку, що несла яйця біленькі. І про яєчко і просте, про яєчко золоте. Казочка вам всім знайома, та моя ще невідома. Ось моя вам казка, слухайте, будь ласка. На галявині під лісом звів дідусь новеньку лісу, а за лісою була його хаточка мала. В ній жили мої старенькі, і з ними курочка рябенька. Вона по траві блукала, черв'ячка собі шукала. У город пішла по і наклювалася горошку, потім по двору ходила, кокала і сокотіла. ка-ка-ка, куд-куда? Де моя смачна вода? Кут, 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 куда кута? Оздечки, це брі вода. Зараз я води нап'юся, а тоді піду і знесуся. Тоді йшла в гніздечко і несла просте яєчко. І щодня вона раділа, що бабусі догодила. Баба й дід не жадували. Курочці щодня давали кукурудзи і пшениці, соняха і сочевиці, трохи проса чи пшонця, навіть трішечки сальця. Вдячна курочка була, яйця їм смачні несла. Раз надумала вона, як наїлася зерна, що у неї на меті. Нести яйця золоті, бо дідусь все дорікає, що яєчок мало має. Захотілось докотлети йому свіжого омлету. Та яєчко лиш одне, І молочка нема ніде. Треба ж букорівку мати молочко, щоб попивати. Сіла курочка в гніздечко, щоб знести нове яєчко. Погукала дідуся. І йому похвалилася. За зерно смачне, дідусю, я ось зараз знесуся!» Трохи хвостом потрясло і яєчко враз знесло. Те яєчко, дивне й миле, усі стіни освітило, бо було, бач, не просте, вийшло воно золоте. Диво, дивне, глянь дідусю, в руки плеснула бабуся, щоб куриці прості несли яйця золоті. Здивується все село. Де іще таке було, щоби куриці прості несли яйця золоті. Ми яєчко продамо, а корівку купимо, буде в вас і сир, і масло. Молоко й сметана, облизнеться дідусь ласо, як із пічки встане. Як же гарно жити будем, як корівку роздобудем. Діди баба обнялися, співати пісню узялися. Наша курочка кумаїла зерно дарма, а знесла назате нам яєчко золоте, баба аж сльозу пустила, що яєчко золоте. Ка-ка-ка, Кака, куд куда баби сльози, що вода. Ми візьмем яєчко, в курочки гніздечка, на базар понесемо і його там продамо. Продасте, продасте, й мені зерничка дасте, продамо, продамо і корівку купимо, горями не будем знати, як корівку купимо. Діди баба танцювали, веселились і співали, а тим часом мишка в хаті почала бешкетувати, влізла в мисник. Згризла хліб, що був діду на обід. Потім вже й на стіл полізла, І там шматок сальця обгризла. А цибульку обминула, тільки хвостиком махнула І зачепила те яєчко, що лежало недалечко. А яєчко покотилось, впало з столу і розбилось. Ой лишенько нам велике, хто тебе сюди покликав. Дід взялась ти на біду, смича старий бороду. Баба сльози утирає, що робить тепер не знає, тільки курочка не плаче, вона собі кутку даче. Кока ка, бабусю, кутку куда дідусю, завтра зерна наклююсь і в гніздечко ізнесусь. Не сумуйте, що яєчко золоте розбилось. З золотом така морока, що вам і не снилось. Ти, дідусь, йти до плитки із шкаралупки зроби злиток. На базарі вам за нього добру продадуть коко корову. Ще зберіть яєць десяток. Обміняйте на курчаток. Ті курчатка підростуть. Вам яєчок нанесуть, буде соло в вас і м'ясо, молоко і шинка з квасом, а до свіжих до котлет з'їсть дідусь смачний омлет. Тиждень, курочка старалась, не яйця намагалась, не було вже золотих, нанесла вона простих. Знесла шестеро яєць, хвалить баба молодець, а дідусь усе бурчить. Хоча курка сім днів жить, їсти зерничко і хліб, а дідові на обід тільки шість знесла яєчок у солом'яне гніздечко. А тепер ще й миша клята наробила лиха в хаті. Де її лихі носили, що яєчко те розбила? Курочка відповідає. Я свої порядки знаю. Діду, ти бурчать не смій. В мене теж є вихідний. А що миші в тебе в хаті? В цьому я не винувата. Заведи кота скоріш і не стане в хаті миш. Ви ту мишу довгохвосту з хати проганяйте. Ні на день, ні на ніч в хаті її не лишайте. Погукайте в дім кота, і буде миша без хвоста. З ним не буде тиші, та не стане й миш. Радий дід і рада баба, а найбільше курка ряба, що з її порадою ставив діда з бабою. І життя хороше, і багато грошей. Ко, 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 кури, гуси і качки. І корівка й овечки. Всім мали, не гордились, з односельцями ділились. На воротах дід Іван курочку намалював, і курчаточку просте. І яєчко золоте. Ось вам діти казочка і сушечок в'язочка. Цілу жменю вам горішки, а мені яєчок трішки. Чи сподобалася вам ця казочка? Так. Звичайно, одягнута у віршовану сорочечку. Вона засяяла, як дорогоцінний самоцвіт. А чи вдалося курочці знести золоте яєчко? Хтось каже так, а дехто ні. Хто ж нас розсудить? А ось хто наша чепуруха господиня, пані курочка рябенька. Ми кури. Несемо звичайні яєчка, біленькі або руденькі, але кожне яєчко золоте, бо в ньому затаїлось життя нового курчатка. Хто живе у цьому домі? Не секрет, це всім відомо. Там живуть малесенькі хлопчики й дівчатка, то курячі дітки, а звуть їх. Горчатка. У багатьох народів світу яєчко це символ життя. У нас в Україні є весняне свято Пасхи, називається Великдень. День, справді, починає бути більшим за ніч. На це свято господині печуть пасочки і фарбують чи розмальовують яєчка. І вони називаються Крашанки. Писанки, шкрябанки, крапенки і ще багато різних назв. До розпису чи фарбування яєць господиня приступає з чистим серцем, з чистими руками, добрими помислами і молитвами. Ця робота займає багатенько часу і майстерності господині та і всієї родини. Останнім часом з'явилися у продажу сорочечки для яєчок. Вони дуже різні, красиві, яскраві, з малюнками, з розписами. Але душу і вміння в них уклали їх винахідники. Господині лишається зварити яєчка і одягти в сорочечки просто, швидко і красиво. А ви, мої маленькі друзі, Постарайтеся навчитися разом з мамою, татом, бабусею чи дідусем, робити справжні крашанки, писанки, крапанки чи шкрябанки. Із вареного яєчка курчатко вже не народиться. Але ви все-таки перетворите прості яєчка на золоті, бо вкладете в них своє вміння. Свою фантазію, часточку своєї душі і не пожалкуєте часу на цю роботу. Отже, до нових зустрічей, до нових казочок.